Моє категоричне до побачення, якщо ти росіянин і дивишся це відео. Ну а всіх українців вітаю, слава Україні! Це нова серія по Cities Skylines на каналі RomerPlay. В минулій серії я казав, що ми продовжимо з будівництва нашого району високої щільності, але я хочу для початку дещо зробити інше, а саме перейти на альтернативні види палива. Не будемо використовувати ми з вами вугільні електростанції або нафтові, а перейдемо зараз на щось по типу вітряків і інших видів. Але я хочу також сказати, що ну, якщо ж ми вже за екологію, то нам потрібно повністю зруйнувати нашу нафтову промисловість, тому що вона забруднює навколишнє середовище. <laughs> А, ну так набагато краще. Ніякого забруднення навколишнього середовища, лише екологічне місто, лише екологічне майбутнє нашої України. Та ні, я пожартував, звісно ж, ми залишимо нафтову промисловість, тому що це головний прибуток для нашого міста і приносить дуже багато нам грошей. А зруйнуємо ми зараз ось ці електростанції. І ось в тому місці давайте доповнимо наші вітряки біля нашого сільського господарства. Поставимо ще декілька вітряків ось так. І пропоную використати ось такі ось вітряки, які працюють на воді. Запустимо гру, подивимося, яке буде у нас споживання електроенергії зараз. Дуже сильно зменшилося, тому ми ще поставимо декілька штук. А може навіть і не декілька, а багато штук. Ну хіба це не прекрасно? Борці за екологію просто будуть довольні цим містом. Хоча ні, це повна фігня, ми не будемо такого робити. Так, ну а зараз будуємо з вами продовження нашого району високої щільності. Бистренько зробимо зараз це в Timelapse і продовжуємо грати в Cities Skylines. Це був, мабуть, найшвидший Timelapse на моєму каналі. Я сподіваюся, ви встигли зрозуміти, що я там збудував. А ось вже фінальний результат. Саме так виглядатиме новий район нашого міста, точніше продовження старого району високої щільності. Забудовою його ми займемося трошки пізніше, а зараз зробимо дещо інше. Так, є невеличка потреба у нас в житлових зонах. Давайте намітимо їх ось сюди. Подивимося, як тут намічений наш район. Нехай це буде ось такі європейські будиночки, а тут уже будуть звичайні. Хоча ні, знаєте, що я забув, що в мене є цей район, і треба якось теж його заповнити. Ще багато доріг, тому давайте тут намічати. Ось у нас є таке місце чудове. Використаємо ось таку дорогу. Давайте ще, наприклад, якось намітимо його ось так. Все супер. І повністю покриємо це ось такою житловою зоною високої щільності. Також нам потрібно більше комерції. Ось тут ми можемо продовжувати нашу комерцію високої щільності. А знаєте що, давайте зараз повністю покрию всю цю зону. Забудовою його ми займемося трошки пізніше, а зараз зробимо дещо інше. Жилими районами і всіми ж комерцією, офісами. То й нехай просто місто розбудовується само собі далі, а ми займемося чимось іншим.
А ось для цього району взагалі я хочу, мабуть, встановити спеціалізацію щільних, щільної забудови. Давайте спробуємо, побачимо, який це вийде в нас район. Думаю, це буде доволі гарно виглядати. Щільні офіси, будь ласка. Все. І тепер ось тут ми зможемо намічати житлові будівлі, і вони будуть дуже цікаво виглядати. Ось цю зону повністю покриємо під житлову. Саме так вона і заплановувалася при будівництві цього, при розмітці цього району. Ось тут, мабуть, давайте зробимо офіси. Це буде такий великий офісна територія. Чому би і ні? Давайте намітимо це якось ось так, що всередині ось тут, а ззовні поки що намічати не буду. Ось це, мабуть, буде в нас зона, це хай буде зона потреб, а саме комерції. Давайте зробимо так, наприклад, високу комерцію поставимо ось тут, краям. І також ось тут повністю все покриємо. А всередині також зробимо офіси. Хоча ні, не хочу я тут офіси робити. Нехай всередині буде якась площа також. Це все-таки центр, то поки що просто зафарбуємо його ось так. А що саме я тут поставлю, порішу в майбутньому. Запустимо поки що симуляцію. Я, в принципі, в принципі, в принципі, повернемося до цього району трохи пізніше, а зараз потрібно зробити щось інше. Ой, комусь не вистачає тут води. Нічого, я задовольню ваші потреби. Хоча ні, поки що я буду тут, не вистачає тут початкових шкіл. Зараз ми розмістимо їх. Це у нас, мабуть, ось цю маленьку. Давайте поставимо ось тут. Якраз для цього у нас є місце для цих. Зона намічена для потреб містян ось тут. Значить, ще потрібно поставити одну ось тут, наприклад. В цьому місці також не вистачає школи. Бачимо, що у нас взагалі тут одна стоїть. Зараз ми це виправимо. Чудово для неї місце. Вища школа нам вистачає, університетів вище вистачає. Не хочу їх тут поки що ставити. Слухайте, ніколи не помічав, яке гарне небо тут в Cities Skylines. Хоч воно і статичне, блін, прикольно виглядає. Запропонував мені один із моїх підписників збудувати кампус. Та я би з радістю це зробив, але є ось одна проблема. Якщо ми зараз його збудуємо, то в принципі він буде працювати, але містяни в ньому навчатися не будуть, адже в нас всі потреби в навчальних закладах задовольнив я за допомогою звичайних стандартних шкіл та університетів. А щоб в ньому навчалися, наприклад, люди з-за кордону, іноземні студенти, нам потрібно з'єднання з хоча б, хоча б з потягом, так, з залізничною дорогою. Але тут виникає одна проблема. Для того, щоб це зробити, нам потрібно досягти рівня столиці. Тоді нам відкриється ще одна клітина, і для цього нам потрібно тридцять шість тисяч населення в нашому місті. Зараз ми дійдемо до етапу центральний регіон. Якраз скоро в нас це число жителів буде досягнуте. І от що робить? В принципі, на цьому моменті я якось і застопився. Як розвивати місто далі? Новий район збудований, намічати є куди його розвивати далі. Непогана промисловість, яка працює і приносить мені непоганий прибуток. Звісно, можна більше, можна її зараз розширити і зробити якусь тут прям мега круту нафтову промисловість, щось прям неймовірне збудувати. Але ж тоді все одно мені потрібне з'єднання з залізничною дорогою, тому що буде не вистачати вже зараз недостатньо е, покупців. Це саме покупці, які потрібні нам а, на експорт. Зараз весь товар вивозиться завдяки фурам. Якщо приєднаємо ми залізну дорогу, то показник цей збільшиться покупців. Так само нам потрібні покупці і для цієї комерч... промислової зони. Ну і, звісно, для студентів і для туристів. І що робити далі, я не знаю. О, подивіться, так гра підкинула нову ідею. Займатися трафіком. Ну, звісно ж, з чим же ще можна займатися в Cities Skylines, як не трафіком? Знову у нас все не працює. Може розширити наше шосе до, не знаю, нам три полоси може потрібно, щоб ви нормально їздили чи ні. Вас це теж не, не спасає. Ну просто от що це за ідіот, ну скажи мені. Ну нафіга ви це робите? Ну їдьте ви собі в правому ряді і перестраюйтесь ось тут. Ой, як це бісить. Ця гра завжди підкине чудовий е, спосіб проводження в ній часу. Заняття трафіком. Ну що ще як не трафік? Звісно ж, трафік. Кожна серія – це трафік, кожна серія – це будівництво нових доріг, кожна серія – це нові е, затори на дорогах. Більш нічого. Які там, е, які там декорації, яке там будівництво красивих нових районів. Чувак, просто займайся трафіком і більше нічим. Вивчай арифметику там різну, як потрібно будувати, ці з'їзди, ще щось. Для чого тобі займатися чимось цікавим? Е, робити своє місто якимось гарним, о, симпатичним. Просто займайся. Проїхати просто прямо. В чому проблема? А тим часом ми досягли вже центрального регіону, але особливого тут нічого нам не відкривається. Сонячна електростанція, але нам, в принципі, зараз це все не потрібно. Нам потрібно займатися, звісно ж, трафіком. Так, в чому проблема? В тому, що ви не можете їхати. Давайте зробимо вам таку можливість. Тут ось прямо, теж їдьте прямо і наліво. В чому проблема? Господи, що ти тільки що зробив? <laughs> Що це було? Якась нестача у нас тут електроенергії та нестача води в цьому місті. Збудувалася у нас комерція, ось як бачимо, віддалено від нашого міста. Прекрасно. А що тут у нас за проблеми? Недостатньо товарів для продажу. Та невже? А чому так? Тому що в нас просто немає звичайної промисловості, а в нас є тільки ось така. Ось вам і проблема, яку нам потрібно вирішити. Будемо будувати промисловість зараз. Адже поки що, крім трафіку, я не знаю, чим займатися. До речі, ось як виглядає саме а, щільна забудова будинків. Вони зовсім не схожі на те, що було раніше в грі. Можемо побачити, що це доволі гарні будинки, слухайте, мені подобається. Це щось по типу паркету такого зеленого. Гарний дизайн. Це вже щось схоже на щось сучасне, щось майбутнє. Або навіть збудуємо десь окремий райончик. Так, що там знову наш трафік? Давайте подивимося. Ну, звісно ж, у нас трафік впав до шістдесяти восьми відсотків, бо ось тут машини займаються якоюсь фігньою. А саме Їдуть в цьому ряду, перелаштовуються в цей ряд, щоб потрапити сюди. В цьому ряду їдуть, щоб потрапити сюди, хоча в них повністю вільний цей ряд. Ну я не знаю, слухайте, яка тут може бути арифметика? Щось я неправильно знов зробив? Давайте почитаємо в інтернеті, як це будувати правильно. З'їзди. Шосе, бо я щось не доганяю просто. Може поставити сюди теж? Мене це дратує, я не хочу займатися трафіком, я хочу просто будувати гарне місто. Ні, я не хочу просто займатися зараз трафіком, чесне слово, мені це набридло. Я не знаю, що робити з цими болванчиками, вони просто люблять грати в шашки на дорозі. Краще он зупиніть Путіна, він кончений дебіл, блін. Як і всі росіяни, які живуть на його сраній території. Я просто збудую зараз тут ось ще одну розв'язку, щоб містяни могли заїжджати в місто в цей район ось сюди, ось так. Опа, знову проблема з електроенергією та водою. Не біда, виправимо. Та я просто тут взяв такого черв'яка, збудував, та і все. От вам і вся розв'язка. Хіба не геніально, а? А тим часом уже сімдесят шість відсотків, то це просто перемога. Ну хіба це не чудово? Та в основ... основна зараз проблема в тому, що багато хто заїжджає в нові райони міста ось сюди. Тобто наше, цей район розбудувався, як бачимо, так, став доволі великим. Майже все заповнилося житловими та комерційними будівлями і офісами, тому дуже великий трафік сюди на в'їзд. Але ця розв'язка, як в принципі, справляється зі своєю роботою, я в ній повністю впевнений, чого міняти я тут не хочу. Тому зараз основна проблема ось тут. Бо, звісно, є болванчики, які займаються шашками і з'їжджають з цих ліній сюди, я не знаю, з чим це пов'язано. Так, ну я не знаю, що тепер робити. Нам потрібно, щоб наше місто досягло столиці. Тоді ми зможемо з вами зайнятися новими сполученнями з зовнішнім світом завдяки залізничній дорозі. Тому на цьому поки що я від вас відключаюся і повернусь я тоді, коли ми нарешті досягнемо цієї цілі. А, ні, стоп, що ж це таке милю? Так в нас ж проблема з тим, що в нас немає а, звичайної, мабуть, промисловості чи що. Недостатньо товарів для продажі. Так, нам потрібна звичайна промисловість. І якраз саме це місце чудово для неї підходить. Але якщо ми зараз почнемо тут розбудовувати звичайну промисловість, у нас збільшиться трафік і з'являться знову проблеми з заторами. Ця гра просто нещадно б'є тебе по твоїм можливостям будувати дороги. сімдесят вісім відсотків. Та це перемога. Скоро буде вісімдесят, як мені й потрібно. На більше я не розраховую таким-то великим містом. Що ж, ну якщо прийшов час е, робити промисловість велику, то значить прийшов час зруйнувати стару і повністю її перебудувати. А отже, використаємо дещо.
Geologists predict that a sinkhole
Саме так, ось він найкращий спосіб зруйнувати те, що тобі не подобається, катастрофи. А також метеоритний дощ, ну що може бути ще краще, ніж провали в землю.
strike the city in the near
Якщо вам потрібно зруйнувати щось, якийсь райончик, використовуйте метеорити, навіщо вам цей бульдозер? Працюють чудово. Ну добре, насправді я жартую, ми не будемо використовувати настільки жорстокий метод. Ми використаємо звичайний стандартний бульдозер, та і все. Тільки прошу, не згадуйте той скетч з минулої серії. Я не хочу його... Це забудьте. Ми просто все зараз тут зруйнуємо. І перебудуємо по новій.
А ще краще справляється ультра-бульдозер завдяки модам, який робить ось так. Оп. І нічого немає. Ну, а тепер потрібно збудувати повністю всю промисловість по новій. Треба використати і нафтову, і звичайну в цьому місті. А отже, тут потрібна нова, крута розв'язка, яка буде добре справлятися зі своїми функціями.
Перебудував повністю нафтову промисловість, так виглядає набагато краще і буде краще працювати. Також тепер тут є шматочок звичайної промисловості і з'єднання залізничної дорогою через термінал, котрий покращить наш експорт нафтової продукції. Ще тут розмістився великий завод по переробці сміття і екологічні сховища відходів. Ще є куди розвивати цю промисловість, але це вже буде в майбутньому. Також тут є велика пляма руди, яку можна буде добувати, і взагалі, мабуть, весь цей район перетвориться в велику промислову зону. В цьому місці зосереджено дуже багато корисних ресурсів, а також зліва на карті є ось таке місце, де теж знаходиться руда. Що тут збудувати, я ще не вирішив, але це місце дуже виглядає незвично, начебто падіння метеориту, і тому тут можна буде щось зробити цікаве. Ну а саме місто будемо продовжувати будувати в цьому напрямку. Тут можна буде збудувати якесь, мабуть, туристичне місце. Особливо ось тут можна буде зробити парк, в якому знаходяться ось такі от руїни замку. А ось з цього великого пляжу можна буде зробити головне таке туристичне місце, яке буде їх приваблювати. З'явилася в мене тут ідея подивитися, які в нас є унікальні споруди. І тут є ось такі, наприклад, Амстердамський дворець, який чудово підійде під наш європейський стиль забудови в цьому місті. То ми можемо, в принципі, їх тут використати. Потім універмаг, чудово. Давайте його десь тут поставимо, наприклад. Заповнимо нашу площу ось такими різними будівлями. Вони чудово сюди вписуються в цей район. Що там ще в нас є? Так, гіпермаркет ми не будемо ставити. Це що? Це щось не європейського стилю. Це а, Бранденбурзькі ворота. Чудово. Але мені здається, для них потрібно якесь особливе місце. Тут я їх не хочу ставити. Давайте далі подивимося. Так, тут більш нічого європейського. Що ще тут є? До речі, прикольні парки є, фонтанчики якісь. Це можна де-небудь буде їх поставити, мабуть, в цьому місці. Якась просто для жилої зони. Це чудово підходить якраз в це місце, до речі. Що воно таке? Прикольно, слухайте. Незвичний такий дизайн. І якраз чудово підходить під цю школу. Добре, давайте далі подивимося, що ще є. Шукаємо стиль європейський такий. Так, стадіони поки нас не цікавлять. Музикальний клуб. Слухайте, прикольно, давайте поставимо його. Хоча ні. Поруч, може якось сюди він влізе. Ну-ка. А чому би ні, слухайте, непогане місце для нього. Давайте далі. Що ще? Так, це все парки якісь. А, часова башня. Я в майбутньому хочу збудувати тут замок, то ми, мабуть, її сюди поставимо. І, можливо, це все потім перенесемо туди. Що тут ще у нас є? Керування. Це взагалі щось якась дивна назва, слухайте. Це щось таке. Що воно виконує, яка функція в нього? Якщо вам треба когось подавити, вам в управління, подавління. Знаєте, судячи по опису, який я зараз прочитав, це щось по типу для росіян. Це вони люблять таким займатися, ось такими речами. Але якщо можна змінити назву, то нехай це просто буде центр порядку. Чудово вписується в це місце. Ну і все, це, до речі, цікава вкладка. Тут взагалі багато всяких таких прикольних будівель, прям величезний вибір, і цим можна... Чому б не поставити, наприклад, тут готель який-небудь? Але давайте підберемо щось... А, він такий маленький, серйозно.
Настільки малесенькі. <laughs> Прикольно, слухайте, нехай стоїть. Давайте два таких поставимо. О, ні, <laughs> ні, мій бюджет пішов в мінус. Чому? Що сталося? Давай, промисловість, працюй, будь ласка, працюй. Мені потрібні гроші. Я сказав, що ми зможемо висосати найбільше грошей з міста, а не повністю втрачати їх. Нафтова промисловість добре працює. <laughs> Горить наш парк свободи. О, ні. Але, до речі, він працює в плюс. Це чудово. Аби цей парк і приносить більше всього нам грошей. Ну, давайте, до речі, його розширимо трохи. Я бачу, що він досягнув максимального рівня. Ще поставимо ось батути. Це батути? Звісно, це батути. Розмістимо батути. Дитячий майданчик. Ось сюди. Ось сюди. <laughs> Чудове місце для дитячого майданчика, просто супер. А знаєте, чому пожежа не тушиться? Тому що я перебудував зону нашу і не поставив. Так, де тут пожежники? Де поверх гелікоптерів немає. Треба його повернути. Давайте вернемо його в нашу промислову зону. Сюди. А також треба використати ось ці а, пожежні вишки. Подивіться, який у нас ліс, і він просто може горіти в будь-який момент. Тому давайте поставимо пожежну вишку ось сюди на край, ось сюди. Треба їх використовувати обов'язково. Розміщаємо обов'язково в нашій ось цій зоні. Ну і можна десь ще одну ставити ось тут. Запускаємо симуляцію. Зараз вони запрацюють. Ліс стане в нас голубим кольором. <laughs> Нехай буде місце, в якому у нас буде небезпека. <laughs> А, ну, мабуть, тут люди шашлики жарять, тому то так. Всі на шашлики, друзі. Всі на шашлики в це місце. А, така відсилочка на нашого президента. Так, де наші гелікоптери? Я на вас чекаю. Працюйте, будь ласка. Аго, ви вже полетіли? Я не бачу. Мабуть, полетіли воду набирати? Ага, ось дивіться, <laughs> вони використовують це озеро. Ні, ви вже зараз розіб'єтеся. Я зрозумів вас, в принципі, майбутнє нанотехнології. Може, ці гелікоптери взагалі без екіпажу. <laughs> Просто можуть пролетіти через бетонну набережну. Так, тушіть пожежу, будь ласка. Давайте, хлопці, працюйте. <laughs> Тут просто капець. <laughs> Парк Свободи горить весь повністю. Хтось в коментарях мені зауважив, типа, що багато, дуже багато лісу, тут пожежі. Так, блін, ліс це круто, але в цій грі хтось невдало пожарив шашлички. Тут, до речі, це знаходиться, типу, Стоунхендж, і йому пофіг. Камінню взагалі пофіг, що горить. А людям теж пофіг, дивіться, вони собі гуляють. <laughs> Хто це такий у нас? <laughs> Подруга стоїть така, типу, а, ну, я, в принципі, знаходжусь тут в парку, тут все горить навколо, але мені подобається це місто. <laughs> Класна туристка. А ця така, типу, стоїть на дитячій площадці і непогано. Щось там в сумці риється. Алло, слухай, е, я сьогодні не
Fine. I'm okay with the events that are unfolding currently.
повернусь додому. Мабуть, трошки затримуюсь. Все зашибісь. Туристка, звідки ти прибула до нас? Вона прямувала якраз в цей парк, але він трошки не працює. Взагалі щось мало, <laughs> ці теж не зависли, стоять просто собі, чогось очікують. Мабуть, чекають, поки воно перегорить, і вони собі підуть далі жарити шашлики. Бачимо, пожежники працюють по максимуму. Да, не справились наші гелікоптери, просто не справились. Їх всього три штуки, їх, до речі, має бути більше, я б хотів, щоб їх було більше. Ну, людям пофіг. <laughs> Бляха. У нас зруйнувалася будівля. Нам потрібно повернути наше рятувальне депо. Займається рятуванням ось, ось це. Теж поставимо його поруч сюди.
Зараз машини поїдуть працювати. У нас там будівля зруйнувалася. Врятуйте людей, якщо вони там є. А не хочете? Ну ладно, як хочете. А, ні, полетіли, полетіли. Ними і пожирається. Що нам потрібно для... Нарешті! Супер! <laughs> Все, досягли ми рівня столиці, нам відкрилася нова клітина, щось там ще. О, територія кампусу університету. Чудово, це те, що нам потрібно. І якісь ще екологічна водочисна станція, непогано. Це означає, що ми можемо з вами купити нову клітину і відкрити нам можливість нашої залізної дороги. Я б купив, мабуть, цю клітину, але тоді мені б довелося провести залізну дорогу ось так, через все місто і сюди, зону, але ми давайте купимо її ось тут. Все, це те, що я хотів. Тепер ми зможемо збудувати з вами залізну дорогу, з'єднати ось її сюди. Давайте ми зараз це зробимо просто так, як би мовити, швиденько з'єднаємо, так? Ага, звісно, з'єднаємо. Завжди нам заважають якісь колони. Будь ласочка, роз'їхатися. Все, повертаємося сюди і ми з'єднаємо це. Ми нам це зробити. Поки що просто так. Не задумуючись над цим, побачимо, чи буде воно працювати. Поведемо її сюди. Так, там з'єднання з'явилося, звісно, ні. Не з'явилося. Я потім це виправлю, не дивіться на цю кривизну, прошу вас. І з'єднати ось цю. Ось так. Все. Пофіг, хай буде так. Мені головне просто, щоб воно було. В наступній серії ми це зробимо вже все як треба. Ну що там, потушили нашу пожежу чи ні? Загасили, все, чудово. Відновлюємо наші будівлі паркові. Рятувальники ще працюють в деяких місцях. Там туристка ця вже пішла? Так, пішла. Нема тут її більше. Ну, давайте вже останню будівлю, давайте швиденько, швиденько, швиденько. Працюємо, працюємо, працюємо. Все, відновили. Супер. І треба дочекатися, коли відновляться дерева. Це для цього певний час потрібен. Так, що у нас там працюють потяги наші станції чи ні грузові? Ну, а, поки що нічого не відбувається. Прискочимо гру, побачимо. О, є, під'їхала перша вантажівка, вже приїхала. Зараз вантажівки з усього міста, з е, цієї комерційної зони теж будуть, ой, з промислової зони теж будуть рухатися сюди. Але нічого страшного, ми проведемо туди залізну дорогу. Що поки що, до речі, трафік тут доволі непоганий. Тут майже немає заторів. Я хочу дочекатися, є, є перший потяг. Є, це на експорт поїхав, так? Товарний термінал. Загрузка п'ятдесят три відсотки. Ось повіз. Супер. Ну, це я так розумію, нафту повез. Коли вже зникне ця недостатньо кількість покупців, набридло. Єсть, потихеньку зникає. А отут взагалі не зникає. Ну нічого. Ну все, чудово. Тепер ми маємо нарешті у нас доступ. Ми досягли тридцяти шести тисяч. Червоний хрест. Прикольно. <laughs> Круто. Дивіться, блін, та тут потяг навіть, навіть синьо-жовтий. <laughs> Як це неочікувано, слухайте, друзі, я не знав, що це таке є. Перший раз таке бачу. Супер. Я навіть це заскріню зараз. Все, друзі, ми досягли цілей, поставлених в цій серії. Точніше, вони в нас з'явилися, звісно, на ходу, але У нас є вже тридцять шість тисяч населення в нашому місті, є доступ до залізничної дороги, збудовані нові будинки, наш район трохи заповнився, місто стало набагато більше. Чудово, в принципі, була серія. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь мої відео. Обов'язково не забувайте мені пропонувати ідеї для того, що збудувати, як назвати райони, вулиці, проспекти якимись іменами великих українських діячів. Це дуже для мене важливо. Пишіть коментарі ваші, ставте лайки, поширюйте це відео серед друзів, якщо хтось з вас любить цю гру, нехай теж подивляться. Допомагайте нашому українському контенту, дивіться його тільки український, шліть все російське нахрін, воно нам не потрібне, забувайте це, особливо їхніх блогерів. У нас є чудові українські блогери, які теж потребують вашої підтримки. І мій канал також. А в наступній серії ми вже займемося кампусом, ми займемося туризмом. Зараз я ще трошки пограю в цю гру не на запис, займусь декораціями міста. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Слава Україні!